Вітаю вас на каналі TRINITI-S B. Ми продовжуємо наш цикл відео про акумуляторні батареї від компанії Voltsmile. Цього разу ми вирішили зупинитися на високовольтній серії. Ми розглянемо їх технічні характеристики, їх основні переваги, з яких елементів складається схема та як вона будується. Поїхали! Перед тим, як розглянути технічні характеристики системи, трішечки теорії. Чому саме високовольтна серія набирає популярність, набирає обороти? Раніше високовольтні акумулятори використовувалися тільки в електротранспорті. Але завдяки тому, що на ринку почали з'являтися високовольтні інвертори, високовольтні системи батарейні почали використовуватися в звичайному побуті. Ми з вами знаємо, що є два принципи побудування акумуляторних систем. Перший – це класичний, коли акумуляторні батареї складаються паралельно, тобто плюс до плюса, мінус до мінуса. В цій схемі ємність акумулятора збільшується, а напруга залишається однаковою. Також є високовольтна серія побудування акумуляторів, там де плюс з'єднується з мінусом, мінус з плюсом. В цій схемі ємність акумулятора залишається однаковою, наприклад, сто ампер годин, але збільшується напруга. Тобто в першому випадку, в класичному, ми збільшуємо струм для того, щоб збільшити потужність. У другому випадку ми збільшуємо напругу. Для передачі великої кількості енергії не потрібен великий перетин кабельних систем в порівнянні з паралельною системою. Наприклад, для того, щоб передати потужність шістдесят кіловат на годину, нам достатньо кабелю перетином двадцять п'ять міліметрів квадратних. Які ще переваги високовольтних систем? Це компактність. В досить компактних корпусах можна побудувати велику потужність. Також велика перевага – високовольтні системи більш витримують перенавантаження систем. Тому саме на високовольтних акумуляторних системах рекомендується будувати потужні системи від двадцяти кіловат та більше. Тепер саме про високовольтну систему від Voltsmile, про її технічні характеристики. Як я й казав раніше, високовольтна система будується з таких самих акумуляторних батарей, як і паралельна система, тобто один юніт має напругу п'ятдесят один і два вольти. Але на відміну від паралельних систем, батарея не використовує своєї плати Б М С. На всю групу акумуляторних батарей, які з'єднані послідовно, є тільки один контролер, він знаходиться на верхньому юніті. Технічні характеристики одного юніта акумуляторної батареї. Напруга п'ятдесят один і два вольта, ємність сто ампер годин. Вага сорок чотири кілограми. Юніт має розміри ширина п'ятсот двадцять міліметрів, глибина двісті п'ятдесят п'ять та висота двісті сорок п'ять міліметрів.
Максимальна кількість юнітів, яку ми можемо з'єднати, це дванадцять юнітів. Ми обмежені з вами максимальною напругою. Максимальна напруга може досягати приблизно семисот вольт. Це означає, що максимальна кількість може бути юнітів дванадцять, це приблизно потужність шістдесят один кіловат на годину. Ви запитаєте, а яка ж мінімальна кількість акумуляторних батарей? По технічним характеристикам це може бути три юніта і навіть два. Але все це залежить від вашого інвертора, чи буде він запускатися від цієї напруги. Тепер саме з яких модулів будується високовольтна система Voltsmile. Перше, нам потрібно встановити базовий модуль. Він пасивний, він не має ніякої електроніки. На нього вже встановлюються модулі акумуляторних батарей. Далі, після того, як ми набрали необхідну кількість акумуляторних модулів, зверху на башту встановлюється контролер. Він на систему йде тільки один. Якщо нам цієї кількості акумуляторних батарей недостатньо, ми будуємо поряд ще одну башту з акумуляторних батарей. Для цього нам потрібен ще один базовий модуль, він встановлюється внизу. Далі, так само як на основній башті, йдуть акумуляторні модулі і закривається додаткова батарея такою спеціальною кришкою. Вона теж пасивна, не має електроніки. А самі башти з'єднуються ось таким модулем, він називається Bridge. Він теж пасивний, не має електроніки, просто комутація. Тепер давайте подивимося, як саме з'єднуються модулі між собою. Зверніть увагу, як комутується вся система. Вся система комутується за допомогою ось таких роз'ємів, вони всі уніфіковані. До речі, система має ступінь захисту ай пі шістдесят п'ять. На роз'ємі, як ви бачите, резинова прокладка, та також по периметру самої акумуляторного юніта теж йде резинова прокладка. Кожен елемент акумуляторної системи закривається ось такою пластиною з нержавіючої сталі. Системою керує контролер, це мозок системи. Ось таким чином знімається кришка з нього, вона на магніті. Збоку знаходиться автоматичний вимикач для захисту та також кнопка вімкнення системи. Також модуль контролера має вбудований бездротовий модуль Bluetooth для під'єднання до мобільного застосунку. Застосунок називається Voltsmile Energy. Він дає змогу контролювати основні параметри акумуляторної батареї. Якщо вам цікаво налаштування мобільного застосунку Voltsmile Energy, обов'язково пишіть в коментарях, ми знімемо це окремо. Підведемо підсумки. Як ви бачите, високовольтні акумуляторні системи набирають популярність. І саме високовольтні системи ми радимо встановлювати на ваших об'єктах, де велика потужність вашого навантаження. Саме на таких об'єктах високовольтні акумуляторні системи відпрацьовують на сто відсотків. А також нагадую вам, що саме гарантія на акумуляторні системи від компанії Voltsmile складає десять років від виробника. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей на каналі.